Всім привіт! Ось в інтернеті побачила таку красуню. Дуже цікава вона така сама собою, трошки неординарної форми такої. Дуже цікава. Так, ну зараз пройдуся по ній. Вона мені дуже сподобалася. Тут є окремі елементи. Ось. Так, розеточки, напіврозеточки. І а, далі ось брюгське кружево використовується. І ось тут. Так що, ось така вона дуже цікава. Шукала схему в інтернеті, не знайшла. Тоді попалось мені відео на цю майстер-клас, але там трошки є е, майстриня виправляє свої помилки в ньому, ну, буду розбиратися. Буду розбиратися в цій серветочці. Така вона ось красуня. Така цікава вона сама по собі. Так, і ось що в мене вийшло. Я поки виплела тільки <clears throat> дві розеточки. Це ось ці середні, ще мені третю потрібно буде. Можливо, в цій серветочці будуть зміни. Я побачу. Я ще ще не знаю. Тому що, дивлячись на неї, вона сама по собі цікава. Можливо, так і залишу її. Можливо, трішечки зміню, добавлю. Або ні. Ну, буду дивитися по ходу, так, як в мене буде получатися. Все буду відео розка... в подальших відео розказувати. Так, ось дві розеточки. Виплітаються вони дуже, дуже просто. шістнадцять повітряних петелечок замикається в кільце. Так, ну і пішов перший рядочок. Три стовпчика з одним нак... Ой, три повітряні петельки. Це для підйому, це один стовпчик. І ще в кільце виплітається двадцять дев'ять стовпчиків з одним накидом. Тобто всього повинно в кільце бути тридцять стовпчиків з одним накидом. Далі чотири стовпчика з одним накидом і пропускаємо один стовпчик. Знову чотири стовпчика з одним накидом і пропускаємо стовпчик. Але між цими стовпчиками вісім повітряних петелек. Тобто арочки із восьми повітряних петельок.
Так, це другий рядочок. Говорю ще раз. чотири стовпчика з одним накидом, вісім повітряних петельок, чотири стовпчика з одним накидом. Але ось тут е, в другому рядочку обов'язково між стовпчиками пропускається один стовпчик з одним накидом, один стовпчик з одним накидом. Так, і у вас виходить шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість, шість, ну, таких шість раз, буде правильно сказано, по чотири стовпчика з одним накидом. Так, йдемо під е, слідуючий ряд, де стовпчики з одним накидом. Тут виплітаються стовпчики без накида, а під ланцюжок робиться з восьми повітряних петельок сім стовпчиків з одним накидом, дві повітряні петельки і сім стовпчиків з одним накидом. І знов чотири стовпчика без накида. І рапорт повторюється. сім стовпчиків з одним накидом, дві повітряні петельки, сім стовпчиків з одним накидом. Так, як робила отут з'єднання? З'єднання я робила сім, виплітала під ланцюжок сім стовпчиків з одним накидом, одна повітряна петелька, один накид, <clears throat> один накид на гачок, вводила отак, отак я й вводила гачок на лицьову сторону, по лицьовій стороні, вводила гачок під дві повітряні петельки між цими стовпчиками, виплітала стовпчик з одним накидом, потім одна повітряна петелька і далі поїхали під, під ланцюжок. сім стовпчиків з одним накидом, чотири стовпчика без накида і так далі. Так що отут з'єднання стовпчиком з одним накидом по лицьовій стороні, щоб воно у вас не перекручувалося, рівненько було. Ось така, ось такі розеточки. Ну, вони швидко виплітаються, але просто в мене ж є друге плет, є інші роботи, тому все підтягую потрошечки. Тому я не можу сісти так. І її, в принципі, вона така серветочка, що її за один вечір можна сплести. Але немає тут нічого такого складного. Так що, кому, якщо сподобалось, пишіть коментарі, дам посилання на е, майстер-клас. <clears throat> Якщо, то спостерігайте е, Плетіть за мною і спостерігайте. <clears throat> Я буду показувати і розказувати. Ну, третю розеточку ви можете самостійно це зробити, бо вони всі схожі розеточки. Кому які будуть запитання, будь ласка, пишіть в коментарі, поясню. Ну і зроблю третю розеточку і буду вже займатися. Ще я тільки не знаю, тут вони окремо виплітаються, чи вони приєднуються до, як плет, як оплітається оця сторона. Тут іде тісьма, стовпчик і між ними повітряна петелька. Стовпчик і між ними повітряна. А ось тут тісьма вже йде. Тут уже без стовпчик біля стовпчика чотири, чотири, да, один, два, три, чотири. Без повітряних петелек. Тому вона така суцільна, а тут, виходить, ніби така, <clears throat> ніби з дирочками такими маленькими. Ну, тут повітряна петелька, за счет повітряної петельки так і утворюється воно. Я ж кажу, єдине, що я тут не знаю, якщо підходиш до цього, чи тут воно зразу виплітається <clears throat> по ходу, чи окремо оці виплітаються. По майстер-класу ще не знаю, не дійшла до цього. Ну, ось така вона гарненька. Ось така вона гарна виходить. Не знаю, мені ніби хочеться ще додати, щоб тут один, два і ще три додати. Щоб оцих напіврозеточок було три, а тут буде, виходить, тоді буде чотири розеточки. Не знаю, так щось очі просять, що мені ніби не, не вистачає. Ну, її, дивіться, тут її можна подовжувати е, ту довжину, яка потрібна кожній майстрині, так? Кому як подобається. Тому що тут цих розеточок може бути не три, а чотири, п'ять, і кому яка потрібна буде довжина. І також отут тоді на пів розеточки оці, вони також подовжуються. А тісьма вона просто буде, тут же шматочок ось обв'язується, тут тоді буде шматочок, а вже на ця, яка буде остання, то тут буде повна така обв'язочка йти. Так що тут можна її подовжувати за бажанням, робити її більшенькою. Ну, можливо, я ще, мабуть, добавлю. Можливо, в мене буде ці чотири розеточки. Чомусь мені хочеться ще зробити ще одненьку, ще одненьку тут.
Так що, ну, спостерігайте, воно в ході все буде видно, як воно буде получатися. Така красуня буде. Зараз це відео я поставлю в плейлист під назвою «Схеми». Що кому буде незрозуміло, пишіть коментарі. Я вам щиро дякую, що ви мене дивитеся, за лайки, за коментарі. Гарного настрою, мої любі. Позитиву. Бережіть себе. Пока-пока, до завтра. А далі буде, як завжди, цікавіше.